Придбали, значить, ми косарку по картоплі. Ну, з косаркою це пізніше. Я зараз розповім трішки за кардан. Купував я кардан ще раніше. Брав до преса його. Товщина серйозна. Він був трошки надто довгий. Так то нам він йде метр 0,5, нам потрібно було сюди метрового, того що відстань між цим і цим якраз стає метр. Думаю, відріжу я. Ну, скільки я відрізав? Сантиметрів 7. Десь 7 сантиметрів я відрізав. Хай 5 буде. Хотів зразу різати по цьому зварювальному швову. Якби відпік би по цьому зварювальному, це все. Кінчається. Тут виходить, оце, де я пальцем тримаю, все, шліци закінчились. Питання в мене, навіщо робити цього вала <laughs> такого довжелезного, а тільки де сам захват іде гаряче, 10 сантиметрів. Ну це ви що? Це якийсь прикол, чи так воно має бути? Ану, напишіть мені неадекватному. Я взагалі його брав для преса, то я думаю, що на пресу він взагалі міг би порватись. Можливо, я помиляюсь. Ну, економія, звісно, дивує. Це труба. І просто ще лишилося сантиметрів 3. Ось дивимось, да? Видно. 3 сантиметра. Ну, на косарку його вистачить. А далі як на пресові? Потрібно буде розрізати і вварювати цю середину. Коротше, я хз. Поки працюємо з косаркою, далі будемо бачити.